Друзі, привіт! Я продовжую показувати, як сьогодні живе Київ. Це київський фунікульор. Я тільки що піднявся з Поштової площі наверх. І трошки хочу вам показати, як тут дуже гарно грає дядя на піаніно, а потім пройтись по парку Володимирська гірка і показати осінній парк. Послухайте, як він грає класно. Просто надзвичайно гарно грає. Можна стоять і слухати годинами. Але він періодично перестає грати і ховає руки в кармани, тому що мерзнуть руки. Сьогодні у нас хоч і не дуже холодно, але коли постійно граєш, то я думаю, що руки мерзнуть. Це парк Володимирська гірка. Сьогодні у нас уже двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, кінець робочого тижня. Це вхід, ну не основний, а запасний вхід на, в храм Михайлівський собор. Центральний вхід з іншої сторони. І я вам трошки хочу показати цей парк. Він мені дуже подобається. Ми іноді з дитиною сюди приїжджаємо теж погуляти на ось цей дитячий майданчик. Їй дуже подобається. По вихідним тут іще виходять е, хлопці з поні і можна покататися на поні бажаючим. Тому Аня інколи теж катається, уже знає деяких поні по кличкам. Тому дуже гарний парк. Як ви бачите, зараз тут пусто, тільки он бігають білочки. Зараз підійду ближче, якщо не втече, покажу, тому що тільки що тут гуляла жінка з собакою, то собака розлякала всіх білок. Ось біга білочка, щось шукає. Покажись, красотка. Дивіться, яка гарнесенька.
Клас. Така мала, а такий хвіст пухнастий. В парку Наталка теж дуже багато зараз білок. І вони настільки вже стали ручні, що навіть коли приходиш і даєш горішок з руки, беруть і не бояться. Як ви бачите, вже опадає листя, осінь. Сьогодні у нас в Києві хмарно, але ну, не дуже холодно, нормально, нема вітру, тому ось, ну, якось мені даже подобається. Хоча все затягнуто, бачите, небо затягнуто, сонця сьогодні немає і не було видно. Парк пустий, але ввечері, в п'ятницю, трошки пізніше, тут буде активна, активне життя. Люди повиходять після роботи прогуляться, вийдуть на дитячий майданчик з дітками. Тому через три-чотири години парк заживе по-іншому. Зараз тихо, спокійно. І ви знаєте, от в Києві мені подобається, що тут доволі багато парків. Тому що після Дніпра, от е, я взагалі кайфую. Хоч і не дуже багато часу є по паркам гуляти, але при кожній можливості, ось я тут проходив і не зміг сам не прогулятися і вам не показати цей парк, тому що пам'ятаю, як коли ми жили в Дніпрі, погуляти там от в парках було ніде. Один чи два парка і ті такі засрані, вибачте за мою французьку. А от в Києві, ну от, доволі багато парків, і всі вони такі ухожені. Люди, які з Харкова, то вони кажуть, що в Харкові ще краще. Ну, я, на жаль, в Харкові був дуже давно, і то, коли був малий, і ми туди їздили не в парках гулять, а на базар Барабашова за шмотками. Парків я там не встиг побачити. Тут є смотровий майданчик ось такий. Видно скляний міст звідси. Видно майже весь лівий берег. Річку Дніпро. Дивіться, які зараз види. Так, дерева і жовті, і помаранчеві, і зелені. Покажу іншу сторону.
З цієї сторони видно весь Подол майже, видно Оболонь. Подивіться, яка краса. І майже весь лівий берег видно.
Это английский, если что.
Дівчата фоткаються для інстаграму, навірно. Ще трошки ось так пройдусь, подивіться, тут які жовті дерева, зелені, ну, з жовтим листям, з зеленим листям. Дуже гарно. Теж знімають якісь відео з двох камер. Зараз давайте я обійду, щоб не заважати. Можливо, там щось важливі якісь зйомки. Схоже на інтерв'ю. Знаєте, коли Дмитро Гордон гуляє, я теж декілька разів бачив, декілька камер знімає охорона. Ну, тут охорони нема, просто, скоріш за всього, інтерв'ю. Не знаю цього дядю, не знаю цю тьотю, хто це, ну, якісь важливі персони. Ну ладно, ми з вами гуляємо по парку. Ось тут вулиці, які знаходяться поряд з парком, ось вони дуже цінуються, я маю на увазі е, квартири, нерухомість, тому що дуже близько до парку, і парк, ну, такий класний, можна погуляти, і нерухомість тут коштує доволі дорого. Я колись продавав, ось тут є вулиця Костьольна, продавав там квартиру, то, ну, це було ще до Великої війни, то ціна там була космос. Ми її, на жаль, не продали, тому що пропонували трошки дешевше від того, що планував і хотів власник. Зараз, я думаю, він жаліє, що не погодився на ту суму. Але на той час, ну там десь двадцять чи двадцять п'ять тисяч доларів була різниця. Те, що він хотів, і те, що пропонували. Звісно, зараз Вартість трошки впала на нерухомість. І тоді йому давали дуже гарну ціну. Ну і там класна квартира, трьохкімнатна, і класне місце, і закрите, закритий двір. Ну, не домовились. Можна ще спуск-, спуститися вниз до скляного мосту, але це я вже зроблю наступного разу, тому що не так багато часу. Зараз буду ще йти на Хрещатик, є деякі справи, а потім ще їхати в Подольський район, в Ж К Сирецькі сади. Там зараз здаю в оренду квартиру, прийдуть люди дивитися, тому потрібно туди ще доїхати буде. Хоча давайте трошки спустимось, просто даже самому хочеться прогулятися. Хоч у нас і поряд парк Наталка, але не так часто є час туди піти, тому а по парку хочеться погуляти. Сьогодні в Києві ніч була знову не дуже спокійна. Було дві, да, дві повітряних тривоги. Знову летіли ці долбані шахеди з різних сторін, залітали до Києва. Останнім часом щось вони дуже багато їх запускають і запускають. То якось був час, що були даже там без запусків, чи там двадцять-тридцять цих шахедів, а це ну там шістдесят, вісімдесят, сто штук за ніч. Задовбали. Парк Володимирська гірка. Оновлений з ініціативи мера Віталія Кличка у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Знаєте, кожен мер, мені здається, е, щось полюбляє, і він це, е, це будує чи дивиться за цим. От я пам'ятаю, коли в Дніпрі ми жили, був мером Куліченко. Ось у нього він дуже любив фонтани. От скрізь там в Дніпрі, на Дніпрі, в Дніпрі фонтани ці робили. А у Кличка це парки. От майже всі парки це за ініціативи Кличка. І Кличко ще любить мости. Ось цей скляний міст.
зробили за його ініціативою. Зараз ось влітку міст на Оболоні, який з Оболонської набережної до острова Оболонський. Ну от він любить мости. Ну і нагадаю, що в, по-моєму, в двадцять, наверно, в двадцять третьому році поряд зі скляним мостом цим прилетіла ракета, вона ось там внизу впала, але міст витримав. Частково тут посипалось скло, але от витримав він, нічого не трапилось. Ну, ось там десь вона прилетіла, ця ракета впала, була пожежа, там вигоріла. І ось подивіться, який звідси відкривається шикарний просто вид. Ще одна три де картинка, яку можна просто тут стояти і дивитися годинами. Хоч і без сонця, але ось все одно гарні види. Так, ну ось таку невеличку прогулянку з вами зробив. На цьому буду закінчувати. Зараз буду підніматися наверх. А, що я буду підніматися? Я зараз по вулиці Костьольній спустюсь на Майдан і далі на Хрещатик. Мені так буде швидше. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня і будьте здорові. Пока-пока.